Напевно, багато в кого виключається комп'ютер сам по собі, завершує роботу. От. І дуже великі температури при нагрузці або простої. У мене, наприклад, було 68 градусів. От. Що я зробив? Я відключив основний кулер всередині ноутбука, зняв оцю кришку від ноутбука і підключив до системи охолодження от такої. От. І зараз у мене нічого не тротлить. От. Стоїть на високій потужності. Показує 46 градусів. 46-56 в нагрузці. От такий от лайфхак.